Всім привіт, це Їжа Файне місто, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз вас вітаємо в серці відпочинку, релаксу і задоволення. І це є пляж Оазис. Дивіться, що в нас є? Е, в нас є для вас інформація і сюрприз, що тут, в Оазисі, з'явилися отакі от чани, причому
Повністю нові з Швейцарії. Е, так, буквально тиждень тому приїхали.
ручної роботи, на дровах обігріваються.
Привіт.
Так, отут відпочивають відпочивальниці і відпочивальники. Як вам чани, дівчата?
Супер.
Клас.
Дуже тепло і дуже гаряче.
Супер, правда? Дуже гаряче.
Незважаючи на те, що вересень і майже жовтень.
Юрій Кулик, якщо можна ближче сюди, бачите, чани мають функцію трошки більше е, джакузі, а, мають підсвіточку. От, і та, є підсвітка, до речі, є підсвітка.
І тут можна ввечері. І, до речі, можна, чани можна замовити декілька, декілька варіантів.
Ось, можна відключати джакузі.
Тут є з хвоєю, з апельсинами, вітамінні, є ті, що підсилюють імунітет. Хоча сам чан, він сам по собі підсилює імунітет і властивості сауни, бані. сорок два градуси, тому так,
Може бути навіть до сорока п'яти. Влітку це як джакузі, зимою це як чани. Але давайте покажемо ще одну цікаву фішку.
як чани. А ми... Сюрприз, дівчата, папа. Ми зараз з вами направляємося в віп-зону. <clears throat> Чому віп-зона? Тому що тут окремий басейн, який має температуру двадцять вісім градусів, і він буде мати щорічно температуру цілодобово, круглорічно, точно, не щорічно, а круглорічно, температуру двадцять вісім градусів.
Ну, круглорічно. Тобто, якщо навіть це буде зима, січень такий, або лютий-лютий, все одно тут буде тепло.
Так, ви все рівно зможете тут покупатись. Тепер ми вам покажемо щось цікаве. Ви ж розумієте, що ми передача про що?
Ну, давайте.
Про їжу. І ми вам зараз покажемо, в нас тут є спеціальна кімната, яку ви можете, оце от на віп-території ви можете замовити окрему кімнатку. Йдемо. Оце передпокої. Тут можна передягнутися. Тут є вхід в сауну. Сауну ми вам покажемо дещо пізніше. Туалет. Ось. І от такий от в нас, в нас такий от е, зона для споживання релаксу їжі і їжі.
Релаксу, відпочинку, їжі. Е, ми скажемо, що сауна – це не тільки про пар, це не тільки про те, щоб покупатися в басейні, щоб попаритися добре, це ще й про відпочинок. Тут можна це зробити максимально смачно.
Поїсти. Так. І можна поїсти, дивіться, є страви з тандиру. Тут, наприклад, ця дошка, тут шашлик, овочі гріль, курочка гріль, є креветки гріль. Є, якщо ви дбаєте про свою фігуру, то, звичайно, є спеціальні дієтичні салатики. І, звичайно ж, антипашки і бублики з пряниками.
Українські бублики.
І чайочком.
Чому б і ні?
Можна ще чайочку попити після цього. Що будемо куштувати?
Давайте все.
Ну, давай потрішки, бо я відверто вам скажу, насправді не можна перед сауною сильно наїдатись.
Ми не рекомендуємо.
Ми не рекомендуємо.
Але, якщо маєте таке бажання, хто ми такі, що вас відмовляти? Є момент того, що тут є їжа, і тут її можна спробувати, тут її можна замовити, ми її, відповідно, вам і показуємо.
М.
Тобто це все якби в одній локації, в одному місці, вам не потрібно десь їхати в, в якийсь заклад замовляти, або якийсь... Е...
Чи доставку якусь викликати.
Так, є все тут.
Все тут є. Е, що ще важливо? Тут є дитяче меню, є картопля фрі, є піца.
Так. Ну, піцу не замовляли, картоплю фрі, тому що от якось так.
Так.
Ми частинку меню показали.
Ми не дитячу. Ми тільки частинку, причому це маленька частинка. І також тут є дуже непогана коктейльна база, яку
Шикарні бармени, до речі, якщо вам щось каже слово Володя Бармен і Сабіт,
Володя не бармен, Володя Підгайний, давай скажемо, так?
так.
Володя Підгайний і Сабіт, то ви розумієте, принаймні жителі Тернополя точно знають, що це таке і це. Що ти скажеш про салатик?
Класно, дивись, ну вони взагалі запарюються над кухнею, і кухня тут класна. Скажімо так, єдиний може бути, єдиний момент, що вас може відштовхувати, це що це не в Тернополі, це, це Івачів.
Так.
Так?
Ну, це село Глядки, якщо бути вже так географічно точними. Ну, але це скільки? десять-п'ятнадцять хвилин їзди. Десь так.
Але локація класна, збоку орнітологічний ем, заказник.
Заказник.
Зимою спробуємо відзняти ще один стрім. Зимою тут має бути просто казково. Юра,
Чому? Тому що тут що? Басейн з підігрівом, який постійно.
та, і для того, щоб вам показати всю красу, давайте ще покажемо, що правильно, баню.
Давай. Це не просто. Баня. Ні, то, по-моєму.
Юра, Юра хоче ще щось, ми щось з'їли, ну давайте.
Так, що тут з'їсти? Тут. Дивись. То, що ми будемо їсти, це добре. Але його треба брати що?
В баню. <laughs>
Про... <laughs> Я казав, Остап Гладкий, добре, нормально пробувати. <clears throat> Добре, поїхали. Маємо е, парілку.
Угу.
Парілка. Ні-ні, Юра, погана ідея. Зараз запалю.
Ну, можливо. Давайте зайдемо. Приблизно на людей так. Е, раз, два, три.
Шість.
Ну, до шести людей. До шести людей, якщо одночасно. Якщо одночасно.
Дивіться, що важливо, вона на дровах. Вона на дровах. Тобто ви собі регулюєте або просите, щоб е, працівник.
Можна лити воду? Можна лити воду? Я не знаю, якщо чесно.
Так, туди можна, це ж на дровах.
Мені дуже важливо. Я люблю лити воду, і воно тоді якось краще.
Щоб був пар. Тепер я буду показувати, Андрій, цей. Значить, дивіться, що в нас тут є.
Давай.
Дуже гарно, коли в нас тут є так, синя підсвіточка. Тепер дивимося уважно.
Забрали.
Зараз, зараз, зараз.
Е, червона підсвіточка.
Угу.
Зараз вона набереться.
Вона є. Вона є, але пасувало би це робити в темну пору дня.
Видно? Це в темну пору року. Коротше, три види підсвітки.
Вибачте, коли прийшли.
Дивіться, три види підсвітки. А тепер моє улюблене. Водоспад для шиї. І, друзі, гейзер! Гейзер! Я не знаю, як ви, але я можу показати, мушу вам...
Давайте Юра, Юра покаже. Юра покаже, а я тим часом покоментую.
Віддам мікрофон. Е, мушу показати ще один е, дуже цікавий. Тут є е, непростий є водоспад. Коли ви гарно попарились, ви йдете сюди.
Працює професіонал, але повторяйте. Ага. Юра, три, два, раз, давай. Не зле? А ну давай ще разочок. Ага. Ага. Бач, це не просто відро, це щось.
Це не відро, це водоспад. Давайте ще раз.
<laughs> Бачите, на що Юра йде? Вода льодяна, та? Вода льодяна.
Гарно.
Юра, давай сюди зразу, щоб просто, щоб не змерз. Що маємо показати? Це, що це є ваша власна лазня, це є ваша власна банька з власним басейном.
Басейн дуже теплий.
Це є виключно для вас, для вашої компанії. Юра, я так думаю, ідеально для людей п'ять-шість, ну до восьми, певне, що, точно. Більше восьми навряд. Ну і, звісно, зимою рекомендуємо вам вийти на вулицю, коли буде всюди сніг. Можна десь в сніг стрибнути або, не знаю, прогулятися попри басейн. А знаєте, якщо у вас є ліпший друг, от як в мене Юра Шкільняк, то ви зробіть отак. Браво, давайте лайків за акторську гру. Юрій Шкільняк, Андрій Турко. І пам'ятайте, що це є оазис. Всюди добре, а в Тернополі і в Україні, і в оазисі.
І в оазисі!
Смачно!